Нове посилення мобілізації. Низка структур тепер будуть обмінюватися інформацією про порушників мобілізаційного законодавства. Як Т Ц К будуть шукати ухилянтів на вулицях та скільки ще військовозобов'язаних планують мобілізувати в Україні, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Україні посилюють відстеження порушників мобілізаційного законодавства та правил військового обліку. Про це заявив міністр оборони України Рустем Умєров. За його даними, тепер Т Ц К будуть обмінюватися даними з низкою правоохоронних структур та навіть спецслужбами, які мають більше методів для пошуку тих, хто не виконав вимоги законодавства.
Кабінет міністрів України затвердив важливі зміни для посилення військового обліку та відстеження порушень законодавства. Тепер територіальні центри комплектування, С Б У, розвідувальні органи та Нацполіція обмінюватимуться даними через електронну систему. Це дасть змогу правоохоронцям швидко і ефективно отримувати інформацію про порушників і доставляти її до Т Ц К або відповідних органів.
Та додав, що така цифровізація допоможе краще організувати роботу з комплектування сил оборони.
Цифровізація підвищує прозорість і допомагає краще організувати роботу з комплектування наших сил оборони. Це рішення про відновлення справедливості щодо тих, хто сумлінно виконує свій обов'язок перед батьківщиною. Нові правила також посилять нашу обороноздатність, роблячи армію сильнішою, а військовий облік більш прозорим.
Як ці нововведення можуть торкнутися кожного військовозобов'язаного, про це в коментарі для T S N ua розповів адвокат Роман Сімутін, який, зокрема, знається і в питаннях мобілізації.
Нагадаю про випадки, коли навіть тим, хто оновив військово-облікові дані, приходять оповіщення про те, що виявлені порушення правил військового обліку. Тепер це буде фактично відображатись в планшеті правоохоронця, який перевірятиме документи особи. Також це може скоротити період передавання даних про обмеження у праві керування транспортом. Тепер все це може бути дуже швидко.
За його словами, тепер можливі такі ситуації, коли людину зупинять за порушення правил дорожнього руху, перевіряють по відповідних базах і знаходять інформацію, що водій порушив правила військового обліку, навіть якщо поліцейський буде стояти та перевіряти без працівників Т Ц К.
Але щоб затримати особу за вчинення адмінпорушення, треба доказати вчинення цього порушення. Інформація з оберігу не є доказом.
Нововведення зроблено вочевидь для того, щоб працівники правоохоронних структур мали більше інформації про особу, яку зупинили.
Можна казати про посилення мобілізації, з'являються формальні підстави висловлювати вимогу щодо затримання. Але ця вимога нічим не підкріплена, а більшість людей не обізнані, не розуміють, що є доказом, а що ні.
Своєю чергою джерела T S N ua в силах оборони натякають, що це посилення із задіянням правоохоронних структур та спецслужб може бути пов'язано з тим, що військові зрозуміли, власних сил не завжди вистачає для проведення мобілізації. Ба більше, працівник Одеського територіального центру соціального комплектування розповів, що відомство не може досягти поставлених цілей, йдеться у матеріалі The Times.
Ми не мобілізуємо навіть двадцять відсотків від того, що потрібно. Одеська область – одна з найгірших у списку.
Примітно, що в Міноборони вважають, що мобілізація, коли військовозобов'язаний йде на фронт добровольцем, не замінить мобілізації з працівниками Т Ц К. Таку думку висловив уповноважений міністра оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець.
Вони можуть бути реформовані, реформатовані, що завгодно, але ці функції все одно хтось має виконувати. Мобілізація там, де є елементи примусу адміністративної і кримінальної відповідальності. Це для тих, хто не усвідомив свій громадянський обов'язок і, незважаючи на те, що повинен служити, не має відстрочки, бронювання і все інше, тим не менше ухиляється.
Представник Т Ц К також додав, що періодично понад половина чоловіків, які приходять, мають захворювання, які не дозволяють служити у силах оборони. Серед них є, наприклад, туберкульоз, гепатит або ВІЛ.
Багато людей ми привозимо на обстеження лише для того, щоб з'ясувати, що вони насправді хворі.
Свою чергою полковник С Б У та секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки Роман Костенко вважає, що методами, які допоможуть подолати спад мобілізації, є підвищення мотивації різних категорій населення для служби на контракті, а також зниження призовного віку. Якщо ж мобілізацію в Україні надалі будуть спускати на гальма, то скоро вона піде в мінус.
Ось на це треба звернути увагу. Набір людей, правильних, не просто всіх підряд. Найбільша проблема – ми набираємо всіх підряд, у нас велика армія, а на полі бою нікого немає, бо набираємо обмежено придатних.
Нагадаю, що в Україні ухвалено нові рішення щодо мобілізації деяких українців. Чоловіки віком від п'ятдесяти до шістдесяти років, які раніше підлягали мобілізації, тепер можуть бути мобілізовані лише в разі окремого мобілізаційного розпорядження Генерального штабу Збройних сил України. Про це двадцять третього вересня повідомив народний депутат Олексій Гончаренко, посилаючись на директиву командування сухопутних військ. За його словами, документ надіслали до всіх територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки.
Окреме мобілізаційне розпорядження. Це означає, що щодо конкретного чоловіка видане таке розпорядження Генштабом з вказанням всіх даних, яке треба цьому чоловіку пред'явити. Тобто бусифікація чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років забороняється.
Член комітету з нацбезпеки та оборони Верховної Ради Федір Веніславський підтвердив, що в директиві, про яку написав Гончаренко, дійсно є положення, яке обмежує мобілізацію чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. За словами Веніславського, після п'ятдесяти років мобілізовуватимуть лише тих чоловіків, що мають дефіцитні військово-облікові спеціальності. Нардеп запевнив, що це рішення – загальна позиція військового керівництва. Додам, що нещодавно в Україні також припинили мобілізацію обмежено придатних чоловіків віком від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Офіційно зупинився призов з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років обмежено придатних. Призов можливий лише за письмовою згодою. В директиві командування сухопутних військ на оперативні командування та на Т Ц К від дев'ятнадцятого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять четвертого року в пункті один вказано про непризов чоловіків з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Ця директива через оперативні командування вже прийшла до обласних та районних Т Ц К, де мобілізації вже мобілізованих немає. Будемо займатися.
Також нагадаю, що нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація про те, що Україна має на меті мобілізувати ще двісті тисяч військових до кінця двадцять четвертого року, однак ці плани навряд чи можна втілити. Про це пише видання The Times.
Ціль у двісті тисяч мобілізованих до Збройних сил України може бути все більш необхідною, але її також стає все важче досягти.
А двадцять дев'ятого жовтня народний депутат Олексій Гончаренко повідомив, що Україна планує мобілізувати додатково сто шістдесят тисяч громадян, посилаючись на секретаря Ради національної безпеки і оборони України Олександра Литвиненка.
Усього до сил оборони було призвано один мільйон п'ятдесят тисяч громадян. Планується призвати ще сто шістдесят тисяч осіб. Це дасть можливість укомплектувати частини до вісімдесяти п'яти відсотків.
Примітно, що в матеріалі The Times йдеться також й про те, що натомість Росія набирає нібито близько тридцяти тисяч військових щомісяця. Ба більше, країна-агресорка у дві тисячі двадцять п'ятому році планує збільшити військові витрати ще на тридцять мільярдів доларів, повідомляє агентство Bloomberg, яке ознайомилося з проектом трирічного бюджету Російської Федерації.
Прогнозується, що витрати на національну оборону і внутрішню безпеку становитимуть близько сорока відсотків від загального обсягу бюджетних виплат Росії у дві тисячі двадцять п'ятому році, оскільки Путін продовжує переводити економіку на військові рейки, а вторгнення в Україну триває вже третій рік.
Це більше, ніж сукупні витрати на освіту, охорону здоров'я, соціальну політику та національну економіку. Згідно з цим документом, уряд Російської Федерації має намір збільшити витрати на оборону до понад тринадцяти трильйонів рублів – сто сорок два мільярди доларів у дві тисячі двадцять п'ятому році. У дві тисячі двадцять четвертому на цю статтю було заплановано десять і чотири трильйони рублів. Однак, за даними Bloomberg, у двадцять шостому році військові витрати планується скоротити до п'яти цілих шести десятих відсотка В В П і до п'яти цілих одного десятого відсотка у дві тисячі двадцять сьомому році. А що ви думаєте про посилення мобілізації в Україні? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.